І оновлення календаря. Зараз ми маємо таку штуку. Як бачимо, є одиничка з зірочкою. Тобто, якщо я на неї кліцну, тут є всі таймстемпи, коли я армив і дізармив пульт. Якщо ми зараз звідси вийдемо, ось я заармив. Зараз ми бачимо 9:51. Дрон залишається заармленим деякий час. Я його дізармлю. І тепер, якщо я зайду в календар, перепрошую, то ми бачимо, біля двійки теж є зірочка. Відкриваємо, і ми бачимо ARM 9:51 22 секунди, Disarm 9:51 34 секунди. Відповідно, в дужках час польоту, скажімо так, 12 секунд. Що цікаво, якщо зайти в меню флешки, ось у нас є папочка логи, і в нас є файлики, конкретно ось файлик за сьогодні, який створюється. Ми бачимо ARM і Disarm. Відповідно, при ARM записується у файлик перша частина рядочка, при Disarm друга частина рядочка. Можна там ще щось писати, це просто як для демонстрації. А час польоту вираховується самим календарем в момент, коли ми його відображаємо. Ось така штука. Може, комусь буде корисно, якщо навіть не буде, то пишіть, щоб можна було сюди додати. Ну, знов таки в розумних межах.